Якщо підсумувати сам івент зимо-, зимові віражі, то, в принципі, емоції були різні. Емоції були як позитивні, вкрай позитивні, коли витягуєш бій там на останніх секундах, так і вкрай негативні, коли там не вистачає декілька очок, п'ять-десять очок до восьми тисяч, щоб заробити ту цукерочку, щоб далі була прогресія. Якщо вважати, якщо врахувати те, що, що отримав за час івенту, ну, супер, як на мене, вільний досвід сімсот чотирнадцять тисяч, золото шістнадцять тисяч, дні према сімдесят днів, ще літачок восьмого рівня, якого у мене не було, на якому декілька боїв зіграю. В принципі, непогано. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, поширюємо, коментуємо.